Алілуя, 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 алілуя. Блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне.
Нехай Господь буде в твоєму серці, в твоїх устах, щоб гідно звіщав святе Євангеліє в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Алілуя, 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 алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, як Ісус вирушав у дорогу, один підбіг, впав на коліна і запитав Його: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, все це я зберіг з малих літ». Ісус же, поглянувши, полюбив його і сказав йому: «Одного бракує тобі. Піди, і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь і йди за мною». Він же, засмутившись від сказаного, відійшов пригнічений, бо мав багато майна. І, поглянувши навколо, Ісус каже своїм учням: «Як важко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже.
Учні були вражені тими словами, а Ісус знову у відповідь каже їм: «Діти, як важко увійти в Царство Боже! Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Вони ще більше дивувалися, говорячи між собою: «Хто ж тоді може спастися?» Поглянув на кожного з них Ісус та й каже: «Для людей це неможливе, але не для Бога, бо для Бога все можливе». Тут Петро почав говорити йому: «Ось ми залишили все і пішли за тобою». Ісус промовив: «Воістину кажу вам, немає нікого, хто залишив би дім, або братів, або сестер, або матір, або батька, або дітей, чи полів заради мене і заради Євангелія, і при цьому не одержав би в сто разів більше вже тепер, у цей час, і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і полів, разом з переслідуваннями, а в майбутньому віці вічне життя. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати в священстві, дорогі сестри монахині, дорогі брати і сестри, всі, котрі згромадилися зараз у цьому храмі, для того, щоб стояти перед Господом, щоб дозволити Його Слову торкатися глибини нашого серця, щоб шукати те, що дійсно заспокоює прагнення нашого серця. Також вітаю усіх тих, хто з нами єднається через ці такі цікаві маленькі пристрої, і ті, котрі будуть потім слухати. Навіщо ми сьогодні тут збираємося? Навіщо нас Господь сьогодні тут збирає? Навіщо цей такий чудовий і прекрасний храм? Навіщо це все Господь з нами творить? Дуже проста відповідь: щоб ми могли спочити в Його серці. Щоб, спочиваючи в Його серці, ми заспокоїли усі свої прагнення. Заспокоїли усі свої прагнення. Бо коли серце порожнє і не заспокоєне, то тоді ніщо неможливо заспокоїти. Ніщо.
Недавно я слухав одне свідоцтво одного проповідника, котрий дуже багато проповідував Слово Боже, їздив, займався, проводив різні конференції, зустрічі, вправи, місіонерство. Ну і бідолаха через виснаженість в нього почалися проблеми, проблеми зі здоров'ям, і було аневризма аорти. І під час рятування, і зрозуміли, що не можуть нічого зробити, його везли до лікарні, і він по дорозі помер. Ну, хто бачив смерть людини, в котрої е, лопла аорта, то знає, що там вже майже нічого неможливо зробити. І ось, коли його вже привезли десь через п'ятнадцять-двадцять хвилин в лікарню, констатували факт смерті. І він розказує, що настало після того, як його душа залишила тіло. Багато там розказує, як він проходить через темряву, де спокушає дьявол його, йому пропонує і так далі, але йде далі, і його, йому товаришують ангели, його охоронці. І він до них звертається і говорить: але слухайте, я мушу вернутися на землю, в мене багато планів, в мене багато, багато заплановано термінів, в мене ще багато роботи. І коли він встав і зрозумів, що він стоїть перед Богом, він почав першим говорити: Боже, я прошу Тебе, допоможи мені, поверни мене на землю, бо мені потрібно ще багато чого зробити. І каже, я почув голос, як грім: я тебе не знаю. І тоді цей проповідник каже: Господи, як? Як це ти мене не знаєш? І каже, я почав перераховувати, скільки я робив, скільки я служив, скільки я посвячував часу, сил, я не, не доспані ночі, я, я ж стільки, я ж це все для тебе. І каже, і тоді вже не був голос, як грім, але голос, як той, котрий має великий жаль, біль, що хтось упустив великий шанс. І каже, так, ти це все робив, але для себе.
Ти це все робив для себе, бо ти був задоволений з цього. Ти шукав цього, бо тобі всі аплодували. Ти їхав, бо тебе чекали. Ти мав задоволення, коли ти бачив, як люди падали на коліна і плакали. Ти був задоволений з результату. Хоча ти казав, що слава Господу, але так насправді ти це все для себе робив. І ти був дуже сумний і розчарований, і розбитий, коли через спілкування з людиною ти бачив, що вона не навертається, в твоєму серці навіть злість була і відчуття невдахи. Ти багато робив, але для себе. Але ти ніколи не спочив в моєму серці. І каже, це слово останнє, ти ніколи не спочив в моєму серці, було найбільш жалісне. Так як наче з хреста, висячи на хресті, він сказав, ти ніколи не був в моєму серці, а я його відкрив для тебе. Дорогі брати і сестри, юнак, котрий сьогодні підходить до Ісуса Христа, так насправді по всіх параметрах того часу вірування, для нього все те, що він виконував, всі параметри, можна сказати, говорили за те, що він на правильній дорозі. Тому що згідно вірування і розуміння і євреїв до сьогодні, зрештою, це так далі продовжується, ознакою Божого благословення є довгі роки життя, багатство і потомство. Багатство є дуже важливе з двох причин. Бо багатство дозволяло тобі більше часу присвятити для того, щоб вивчати закон Божий, щоб знати, щоб виконати закон. Сьогодні в нас набагато простіше, можна в Google там зайти і багато чого знайти інформації, можна книжку купити, можна Святе Писання купити. Натомість в тому часі, коли відбувалася ця подія, такого комфорту не було, це були звої, не було книг. Це дуже дорогоцінне, не кожна людина могла собі дозволити, та більше, навіть не кожний багатий, дуже багатий міг собі дозволити мати ці звої, щоб ще читати, мати час. Тобто, з одної причини це дуже важливо, тому що я можу пізнати Божий закон і його виконати. А з другої сторони, я можу чинити милосердя, можу допомагати. Тому багата людина – це та, котра має можливість пізнати Бога, чи тобто читати Святе Писання і чинити діла милосердя.
І він підходить до Ісуса Христа. Є дуже важливий момент, коли підходить, коли цей опис, коли Ісус збирається в дорогу, поєднане питання з певним, певною поставою, певною формою, подорож. Щоб вирушити в подорож, потрібно бути вільним. І він саме в цей момент підходить до Ісуса Христа, задає йому питання, і Ісус йому відповідає, якби іншими словами, будь вільний, щоб йти за мною. І дуже делікатно його випитує для того, щоб підтвердити, що ти добре, ти до цього часу все добре робиш, але я тебе далі запрошую, все це, що ти робив, і все це є потрібне, але далі ще найважливіше. Тобто Ісус Христос не заперечує, що це не потрібне. Він каже, добре, добре, але це не кінець. І коли почув цей бідний юнак, котрий називався багатим, що добре ти це все робиш, молодець, але йди, продай все, що маєш, і йди за мною. Ну, продати то ще так, знаєте, поставив, продав, поставив на депозит і тобі капає. Але роздай. І отут наступив момент істини. Він все робив і все, що робив, для того, щоб відчувати себе праведним, щоб забезпечити собі, що він отримає спасіння, але він це не робив для того, щоб притулитися до Бога, щоб прив'язатися до Бога, щоб Бога зробити найбільшою своєю цінністю, щоб лише Його шукати, щоб в ньому спочити. Дорогі брати і сестри, в момент смерті ми залишимо абсолютно все. Все залишимо. Залишаться лише відносини. Якщо в мене немає глибоких відносин з Богом і Він не є найбільшим моїм скарбом, то після смерті я буду найбільшим банкротом, тому що я думав, що я щось маю, а так насправді нічого не маю. Як в Святому Писанні говорить Ісус Христос, заберуть навіть те, що видається, що маєш. Видається, що маєш. Ісус Христос не засуджує багатства, але Ісус Христос показує помилку, якщо ти збагачуєшся лише для багатства, якщо ти заздриш, що хтось є багатий, то ти бідняк. Дорогі брати і сестри, до чого ти прив'язаний?
До чого ти прив'язаний? Що є найбільшою цінністю? Навіщо ти встаєш на молитву? Навіщо? Як одна жіночка жалілася, каже, отче, коли в мене була пенсія, ще тоді, коли ще пенсія була пенсією, а не насмішкою, каже, то до мене внуки так приходили. Я кажу, а що ви давали? Ну так, я завжди давала якусь копієчку. Каже, як перестала давати, і внуки перестали приходити. Каже, а я думала, що вони мене так люблять, так мною цікавляться. Коли хтось був начальником і перестав бути начальником, дивується, чому його не впізнають на вулиці. Коли хтось займав якусь посаду і вже не займає. Якщо ти був потрібний в парафії, то ти був хтось, а як вже, то вже й про тебе не пам'ятають. Це все таке є питання, а чого я шукаю? Більш вірно, кого я шукаю? Я йду до сповіді навіщо? Для того, щоб себе почувати комфортно? То моїм Богом є комфорт, но не Бог. Навіщо я приступаю до святого причастя, щоб виконати обов'язок і бути задоволеним себе? Бо ти приступаєш до причастя, а то, то не приступаю. Більше відкрию рот і голосніше скажу амінь, щоби почув. Не Господь є твоїм Господом. Де спокій твого серця? Де ти себе відчуваєш насиченим? В гурті людей? В якійсь спільноті? Ти банкрот. В приналежності до когось? Ти банкрот. В тому, що дуже добре видресирував себе в чеснотах якихось, тобто добрих звичок, звичках, ти банкрот. Де ти себе почуваєш насиченим? Де ти почуваєш свою велич? І це сьогодні Ісус Христос через цього бідолаху, котрий відійшов засмучений, через нього Він дивиться до тебе. Тобто, якби це слово відбивається від цього юнака і летить в твоє серце. Як ми чуємо, воно розділяє чуття серця, задає питання, чого ти, кого ти шукаєш?
Для чого цей храм? Навіщо це все? І Господь дуже просто відповідає: бо я хочу спочити в твоєму серці. Не розказуй, що там ти, мовчи, замовкни, притулись, прийди до мене, пригорнися, пожалійся, скажи, я хочу бути з тобою, Господи. Я хочу бути, я хочу бути в тобі. Прийди до мене, прийди в моє життя. Я хочу цілковито тобі належати. І все, що я маю, я хочу цим всім служити. Через це я хочу проявлятися, хочу проявляти любов, хочу виражати свою любов своїми талантами, своїми вміннями, своїми засобами, навіть своїм голосом. Я хочу, щоб це все було як той орган, на якому грає так гарно органістка. Щоб я і все те, що я маю, був цим прекрасним аргументом, на якому грає любов, якою ти є, Господи. І тоді, коли помре моє твоє тіло, ти залишишся в цій єдності, в цій спільноті. І тому смерть для тебе не буде чимось важким, тільки буде якимось новим відкриттям, захопленням. Ось той, кого, знаєте, як то кажуть, ми, каже, вас знаємо тільки так десь, десь бачили по телевізорі, та, а ми тепер вас бачимо вживу. І це ще більша радість. І так буде в момент смерті, будеш очікувати на цю зустріч, і будеш прагнути зустрічі, і будеш очікувати правильно, правильно будеш йти з Ісусом Христом в цій дорозі, бо Він приходить на початок дороги моєї і твоєї. Ніколи ти і я не йдемо на цій дорозі самі. Господь завжди починає нову подорож, тому що ти розпочинаєш. І тепер також цей момент нової подорожі. Він прийшов сюди до мене і до тебе для того, щоб тебе запросити до цієї подорожі. Можеш залишитися, я можу залишитися при тому, при чому сидів до цього часу. А можу вирушити з ним. Наново, ще з більшим прагненням, ще з більшою молитвою, ще з більшим закликом: Господи, прийми мене, прошу Тебе, прийми мене, веди мене, я Тобі дозволяю, я цього прагну, я Тебе про це прошу. Я не знаю і не вмію, але я Тебе прошу, допоможи. І буду виконувати все те, що Ти мені кажеш. Кажеш через церкву. Буду користатись тих засобів, котрі Ти мені даєш, як вираз моєї довіри і любові до Тебе. І буду робити і виконувати все згідно Твоїх заповідей, як велика любов і повага до Тебе, бо я до Тебе є прив'язаний.
Нехай Дух Святий сповняє нас цією мудрістю, про яку ми чули в першому читанні, щоб ми мудро йшли через це життя, вибирали те, що цінне, бо цінне не вимірюється лише межами цього життя, лише цінне є те, що долає і навіть смерть. Духу Святий, сповнюй нас, насичуй, дай, щоб ми були мудрими і щоб завжди спочивали у серці Господа.